Там. Так, все у нас запущено, камера пуск, все працює. Зараз невелика прогулянка, приблизно хвилин 25. Тут треба 2 кілометри пройтися, прогулятися. Подивимося обстановочку, що да як. Що це таке? Яскравість пропадає на стрімі. В чому прикол, не знаю. Так що зараз прогуляємося, подивимося. Для YouTube говорю, що стріми проводжу тільки в Тіктоці. Посилання є в описі під відео, можете перейти, подивитися, підписатися, як вам зручно. Якщо ставити дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступні стріми. Для аудиторії TikTok говорю, що запис стрімів є в YouTube, посилання на YouTube в шапці профіля TikTok. О, дивіться, який Дід Мороз. Прикольно, да? Новорічно. Так що переходите туди, там є маса контенту, там не тільки записи стрімів, там є і лайфстайл контент, так само новинний контент, багато чого. Можете перейти, подивитися, що де як там. Це так можна сказати, позаплановий стрім, так як не сильно розраховував, скажімо так, його проводити. А, до речі, зараз ще буду біля одної різдвяної декорації проходити. Я, до речі, показував на тому стрімі. Зараз я якраз перейду дорогу та й покажу. Мені хтось писав, до речі, в коментарях, що дуже похожа декорація, як в фільмі цьому «Сам удома». Там, де Кевін ховався, ну, в першому «Сам удома». Я так подивився, да, що то є схоже. Що туди й схоже в цілому там. Зараз подивимося. Зараз покажу ще раз. Ну, може, в фільмі поярче, але у нас теж вона нормальна, я би сказав би. Прям хороша, як для нас. Тут. Оп. Блін, нормально, всі машини пропускаються, дуже добре. Замітив, бачите, замітив здалека, хоча машина перекривала якби огляд. Вон, до речі, декорація. Так, це. Що це? О, казали, що похоже, як в «Сам удома». Ну, блін, ну вона, да, дуже, дуже така собі прикольна. Тут ще ялинка, до речі, нормально наряжена так само. Ладно, треба йти, немає часу.
Дякую, дякую за вподобайки. Так, що там у нас таке? О, шаурмішка, <laughs> да, схожу, треба шавуху купити. Що це я до них дозвонитися не міг, може, вони взагалі закриті. Та й може, вони й не працюють, хоча мають працювати. Не знаю. Ну, що то я два рази їх не брав, вони щось скинули. Або зайняті, може, там дуже багато в них клієнтів, да? Тому і здався нам твоє замовлення. Так, скільки це зранку? Зранку один раз ТЦК пересіклися. І то вони переді мною, Дастер заїжджав. Прям переді мною заїхали. Проскочили, скажімо так. Буває. Дуже цікаво. А так то я щось з ними не пересікався. Сьогодні зранку тільки це з бабулею цією пересіклися, яка там щось говорила, не знаю що. Базарила що то. Не пробував шаверма брати, де це вона? Я не знаю. Що я таке бачу, десь вивіску бачу, але не купляв ні разу в них шавуху. Взагалі. Може, колись куплю, але в цілому мені це на урожай нормально якраз. Притом там велика нормальна шавуха. Достойна за свої гроші, я би сказав би. Бо дехто пише там подвійна, а вона взагалі від звичайної вона майже не відрізняється. Нащо переплачувати, я тоді не розумію. Через доставку, бо я, напевно, через доставку взагалі ні разу шавуху не замовляв. Що я такого не пам'ятаю. Може, я помиляюсь, правда говоря. Можливо, пізніше замовлю. Та там ще доставку треба оплачувати, напевно, да? Взагалі без поняття. Що я можу сказати? Я й сам можу дійти, <laughs> взяти. Я думав, що в них заклад десь відкритий є. Можливо. Так що да. Так, через доставку дорожче. Я не знаю, я теж так подумав, що через доставку дорожче. Я за вартість доставки я вон Кока-Колу куплю і вже з шавушкою намну разом. Це, скажімо так, набагато вигідніше буде. Так що це не завжди вигідно. При тому, що там навіть в цих службах доставки там може ціна теж бути повища. Просто повища ціна. Навіть не знаю, що там да як.
Що саме цікаве, йду, я не замовив шавуху у них. <laughs> Може, і вони не працюють. Ну ладно, то таке вже. Думаю, що там все окей, просто вони не змогли взяти трубку, скажімо так, підняти. Не мали змоги говорити. Думаю, що така ситуація. Вон, до речі, Дастер поїхав. Бачите, я вже не сразу засняв, ладно, може там нікого не було. Зранку взагалі бабуля напала, щось там доказувала. Та вона якась не дуже цікава, дуже токсична. Я, до речі, відео вже вирізав, зробив там. Так що, якщо хочете, можете подивитися. Там на Урожай відкрився Шавадарм. Вони раніше були в Могилі-Подільській. Дуже смачна шаурма. Да? Це коли відкрився? Мені треба ще добре його пошукати, напевно. Я думаю. Тому що я не знаю, де він там знаходиться. Та вже давненько, прямо перед ринком, да? Прикольно. Може і попробую, може і зараз навіть попробую. Може там, де я беру, закрито буде, то піду в це місце, де там Шавадарм це. Тоді да. Може і так. Так, там то дам. Так що, які там у нас ще коменти, нічого не бачу. Що я замітив, що в мене стріми не летять саме цей час щось. Зранку взагалі 6:30 ранку, 7:30 ранку хорошо летять. Сьогодні нормально. Там 50-100 чоловік на стрімі було, окей, нормально. Саме зранку. А вже ближче до обіду щось непотужно, не сильно, не сильно, я би сказав. Тік думає, що короткі стріми, думає, на що тобі піарити взагалі? Твоїх 25 хвилин походу.
Ходиш, шукаєш. Кого шукаю? Шаурму ходжу, шукаю. Зараз будемо шукати, де там шаурма є. Я вже коло вон затарився, зараз ще шаурму купити, та й буде нормально в цілому. <laughs> ТЦК. Та я з ними пересікався. Сьогодні вони своїм дастером прямо переді мною проскочили, заїжджали там в провулок. І оце тут 2 метри переді мною. Заїхали, зарулили. Може, взагалі кудись спішили, хто його знає. Я ж не стрибав під їхній дастер, на що воно мені здалося. Так що, оце ми так сьогодні з ними пересіклися. А так більше ні, більше ні з ким не пересікались, взагалі чисто, можна сказати. Нікого толком нема. При тому, що ми навіть на центральних вулицях раніше нормально пересікались. Ну, зараз, бачите, толком не пересікаємося, значить. А зранку йшов по другорядним вулицям. Теж якби нікого. Так що, якби є якась там, да, концентрація їх. В деяких місцях може велика навіть концентрація, не знаю. Но я особисто, ви ж бачите мою ситуацію, що не сильно там пересікаємося. Хоча буває, що одного разу навіть достатньо, щоб з кимось пересіктись нормально. Нема, нема, потім з кимось пересікся і все. Ви все побачите на стрімі. Ну, або я там ще відоси наріжу, скажімо так, по всім соцмережам поширювати буду. Там, та-дам, там, та-дам. Блін, нормальна погода в цілому, трохи туман, але в цілому десь около нульова температура. Свіжо на вулиці. Якраз прогулятись саме то. Саме кайф, можна сказати. Так, та-дам, там, та-дам. Так, що там ще було, нічого не бачу. Там, та-дам. Думав, що відос з бабулею залетить, та щось він не сильно поки набирає. Що то слабенько. Напевно, бабуля не зайшла аудиторію. Ну ладно. Ну, представте, я йду по вулиці, і з другої сторони вулиці хтось хамить в мою сторону, якісь там прокльони і так далі. Це що таке? Якісь там образи і наклепи пішли. Прикольно, думаю.
Що може бути взагалі? Та якась хвора на голову просто. Що мало хворих людей на голову. Я думаю, достатньо багато. Особливо зараз, під час таких подій в Україні, то таких людей ще стає ще більше. Прям. Плюс такі події, як там війна, наприклад, навпаки підсвічує, хто є хто. Хто хворий на голову, у кого поплавило і так далі. Там, до речі, цих теж, бачите, різдвяна така декорація в магазині. Ну то, що в центрі міста там декорація, ну, прикольно. Прям прикольно. Достойно, можна сказати. Очень даже непогано. Так. Тут нас ніхто не збивається, хорошо. Всі собі спокійненько їдуть. Це дуже добре. Так, в мене ще приблизно хвилин 15 на стрім, так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Наступний стрім буду проводити в 6:30 ранку, уже в понеділок. З 6:30 до 7 ранку. Так що можете заходити, задавати будь-які питання. Особливо зранку залітають хорошо стріми. Ботоферми всякі заходять, каструлі і так далі. Несвідомі там люди, люди без критичного мислення. В общем, вся аудиторія. <laughs> Сама цікава аудиторія, да? Думаю. То зараз, бачите, ботоферми не заходять, та й аж скучновато, що може бути. Привіт, привіт, привіт. Так що. Так, що там трамвай ніхто не збиває, думаю. Мало ли. Що це ці шавухи морозяться, трубку не беруть, не знаю. Що чи все зайняті. Так, бачите, трохи людей більше стало на вулиці, але все одно не так уж і багато. Зранку взагалі ніколи не було. Йдеш, можна сказати, сам по вулиці прогулюєшся.
Ну, а зараз ні, та в основному, скажімо так, непризовного віку гуляють. В основному. Як справа, та в цілому нормально. Прогулююсь, як бачите, собі спокійно. Йду по шавушечку. Ходив в зал просто, та енергію висадив там всю в залі. А зараз би щось заточити нормально. Було б непогано. Да, ботофермам треба ставити дзвіночки, бо бачите, вони так не заходять. Щоб похейтили трохи, розказали, кому де бути, що не на фронті, як вони люблять задавати питання. У них там маса цікавих питань для мене є. Хто мені такі питання буде задавати? Київ. Ні, це не Київ. Це не Київ, це Вінниця. Майже Київ. <laughs> Но не Київ. Я не знаю, яка там ситуація в Києві. Київ взагалі два рази був. Що там да як, без поняття. Можливо, пізніше в Київ поїду, то так само проведу стрім, прогуляюся. Та будь-куди, куди б я б не поїхав би. Просто, скажімо так, зараз мені тут комфортно проводити стрім, так що проводжу тут нормально. Так що, може, в Києві проведу. Ну, звичайно, не на постійній основі, а коли там 2-3 рази проведу, то й все, коли буду там. Якщо, звичайно, буду. Так, що у нас червоний 20 секунд, окей.
Що бачите, ТЦК давно не зупиняли. Це останній раз літом зупиняли. Вже осінь прийшла, вже зима. 20 днів прийшло зими, я би сказав би. Не, ну не то, що ми з ним пересікаємося, якби достатньо багато. Багато раз, можна сказати, взагалі. Так, ніхто там нас не збиває. У нас тут Дніпро і область як здуріли, людей ловлять усіх, і броньованих, і інвалідів. І броньованих, бачите, хтось мене там про бронь питає. Я кажу, бронь, воно вам не поможе. Тому що ви не розумієте юридичні аспекти. Чи є у вас та бронь, чи немає, воно просто без толку буде. Якщо ви не знаєте, як воно працює, то на що воно взагалі тоді для вас? Скажуть, що по-любому запакують в такому випадку. Це те саме, знаєте, як знати всю там конституцію, кримінальні ці всі кодекси, інші постанови знати, да? І тебе зупиняють, а ти не можеш навіть слова сказати. Ну, та й користь з того, що ти там щось знаєш. Ти ж себе захистити не зможеш в такому випадку. Це те саме десь аналогія з броню. Бронь — це бізнес, просто треба відноситись до цього як до бізнесу. От вам сказали, що от, будете ходити, але треба мати бронь, щось там. А це ж не просто так ти там. Ти або якось рішаєш, або десь там йдеш на критичне підприємство. Ну, все одно ти якби оплачуєш, по суті. Не просто так дається. Так що бронь, ну така собі штука. Ну якщо захистити, ви розумієте, як це все працює, тоді окей, да. Тоді ладно вже. Саме головне розуміти, як все працює, всі ці інструменти. Щось, да, з Дніпропетровської області, да, достатньо багато в останній час з вашого регіону. Я, по-моєму, останнє відео з Самара бачу. Чи то Самар, чи то якесь інше місто. Там, де ліхтариком ти ще підсвічував. Там такий жорсткий прям заміс був, я би сказав би. Якісь постріли і так далі, когось там підстрелили. Ну, типа, це взагалі неадекватне таке відношення, звичайно. Якесь взагалі неконституційне відношення. Ще кримінал прям серйозно. Кримінальні елементи там якісь збиралися.
На шахті бронюють тільки тих, у кого ЗП більше 20к. Ну, по-любому, треба кудись піти, там працювати. І вони ж гроші теж не з повітря беруть. Значить, ви якимось чином несете велику цінність там для, блін, розперся велосипедист, єлі приїхав. Якусь цінність для цього підприємства, що вони там можуть вам, скажімо так, зробити бронь. Але прикол в тому, що в один прекрасний момент якесь підприємство втрачає цю бронь, і вже у вас немає цього захисту, по суті. Так що, ну такое. Коротше, все керівництво. Керівництво бронь дали, чи що? Чи всім? Так. Так, в мене ще приблизно 3 хвилини на стрім. Так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Часу в мене більше немає. Зараз багато часу немає, так що наступний стрім буду в 6:30 ранку в понеділок проводити. Я не знаю чого, але вранці, отак, десь 6:30 ранку, це самі веселі стріми. Ну, напевно, аудиторія знає, що я там вранці так провожу, включають. Ботоферми, може, знають, не знаю. І всі заходять, і це вже більш веселіше в цілому. У них ЗП більше 20к, тому всі під бронею. А, ну, звісно, це понятно. Це тоді це зрозуміло. Ну, ви ж кажете, що там пакують навіть з бронею. Вони цікаво себе зможуть захистити з бронею навіть. То, що є, то це може добре для них, але ж не факт, що вони себе можуть там захистити, да? Як вони скажуть, кому там що треба говорити. Так, що там ще? Та. Добре, піду працювати, добре, йдіть працювати. Я вже буду завершувати зараз стрім також. Вже часу в мене також немає, ще 20 секунд. О, у нас там по ту сторону теж якась різдвяна ярмарка біля урожаю. Окей. Зараз ми підійдемо туди, ознайомимося. Ладно, будемо завершити стрім, тому всім гарного дня і всім па-па. Стрім підписаю, ну ладно.